Як три мої собаки прийняли четверту. Ось вальяжно гуляє наша вовчиця П'ятниця і навіть не підозрює, що на неї сьогодні чекає.
Першим вивела спанієля Дон Жуана Монічку Балабонуса, і знайомство з бабулькою проходить доволі мирно.
Бабульки теж жінки. Пес Шоколадка – це Лінч, асистент кінолога. Я попросила її як професіонала бути присутньою для мого спокою. Так, ну наче все чики-пуки, і виводимо Бусіка. Мамина квіточка подушечний пес Бусік виявився, чот ніхуя не Бусік. Биканув на Лінча, злобно нарикав на нашу П'ятничку і був швиденько утягнут в кущі. П'ятничка бабулька мирна, але трохи тормознута, не врубила, що сталося, і пішла мириться. Ні разу не допомогло. Situation врятували нямки і розвести по куткам. Відоса з Теслою нема, але розкажу. Вона ну так вже погрожувала з хати, ну так розривалась, а як вийшла та побачила, зробила вигляд, що ну ніякої великої зубастої собаки тут не стоїть. І вообще, яка ж смачна травичка. Ням-ням. П'ятниці хріновастенько і знайомство не всралось. Але на час моєї відпустки всі їдуть до батьків і не хочеться, щоб перегризлись. Вихлопі маємо: один дружить, один бикують, одна ігнорить. Ну, могло бути й гірше.